Минулого вівторка Лисичанськводоканал проводив плановий ремонт на Білогорівському магістральному водогоні. На трубопроводі діаметром 500 мм працювало одночасно три бригади ремонтників. Щоб дістатися дірок, які утворилися у трубі, помпою відкачують воду із траншеї. Мало-помалу над водою, як субмарина, таки з'являється труба, що протікає. Першим до місця течії дістається слюсар-ремонтник і доповідає нагору. Дірка схожа на вісімку. Свої слова він підкріплює малюнком на тій самій трубі. За ремонтними роботами стежить головний інженер міськводоканалу. Про причини планової зупинки водопостачання каже таке.
На сегодняшний день ремонтируется водовод диаметром 500 миллиметров, который, будем говорить, дает максимальную утечку в нашем водозаборе. Мы решили, пока погода позволяет, провести ремонтные работы. Ну и на какое-то время, будем говорить, на вот этот месячишку подлатать наш водовод и дать возможность опрессоваться нашему смежному предприятию теплосети.
Ремонтують не тільки слюсарі та зварювальники на магістральному водогоні. В роботах зайняті інші спеціалісти підприємства.
Помимо этого у нас работает группа энергетиков по прорубке ЛЭП на Белогоровском водозаборе, а также группа механиков, которая занимается ТО, обслуживанием насосной станции. И также работают киповцы по приборам учета расхода воды, чтобы после окончания ремонтных работ на водоводе было хотя бы видно как картина нашей, будем говорить, работы за сегодняшний день.
Ремонтні роботи на Білогорівському водогоні триватимуть і надалі. Незабаром тут розпочнуть заміну головної водопостачальної артерії міста – труби діаметром 600 мм. Роботи на найпроблемніших ділянках цієї труби триватимуть до зими.
Ведутся параллельно также работы по сварке плетей шестисотки по замене двух частей. В настоящее время они на базе просто готовятся, до кучи свариваются, потому что с завода поступают трубы стандартные, шестиметровые. И чтобы меньше проводить работы на магистрали, их прямо там Сваривают плети по 12 метров и потом сюда доставят в нижнюю часть. Впоследствии шестисотку мы просто-напросто в зимний период, в отопительный сезон, больше догрузим по давлению, а пятисотку разгрузим.
Результатом великого ремонту на двох лініях Білогорівського магістрального водогону має стати безперебійне водопостачання. Тиск у мережі побільшає, та й обсяги води, що подаються місту, збільшаться на третину.
У колі учнів та учителів, випускників школи та численних гостей пройшло святкування 50-го дня народження четвертої школи. У Палаці культури імені Сосюри зібралися всі, для кого школа стала другою домівкою. На урочистості приїхали і ровесники школи, колишні її випускники.
У нас большая география. Мы приехали, у нас и Новороссийск, и Московская область, и Урал. У нас очень много, да, мы все вот сегодня собрались.
Вы знаете, у нас такая вот до сих пор дружба. Я хочу, чтобы эти ученики, которые сейчас вот будут в данный момент выпускниками, чтобы они дружили так, как мы дружим.
Хочу поздравить родную школу с 50-летием, пожелать успехов, здоровья. И это очень хорошо, что именно в нашем поселке мы отмечаем юбилей школы. Значит, наш поселок живет, будет жить. И я думаю, что мы обязательно, ну, по крайней мере, с сегодняшними выпускниками встретимся на столетии нашей любимой школы.
На сцені Палацу культури імені Сосюри розгорнулося святкове дійство, яскраві виступи учнів та художніх колективів Лисичанська, слова привітань та нагородження педагогів за багаторічну працю. Особливим гостем став міський голова Сергій Дунаєв, який теж є випускником цієї школи. Мер був без краватки, а пояснив він це тим, що навіть у вихідний день був зайнятий важливими для міста справами.
Я сегодня не как мэр, я сегодня как выпускник. Поэтому огромное спасибо учителям, которые нас воспитали. Огромное спасибо одноклассникам, друзьям, старшим, которые шли на один класс выше, может, два, три. Но это действительно воспитание характера. И я думаю, что у нас с вами особый характер, который невозможно победить. С юбилеем школы, удачи, любви и хай вам щастить.
50 років для школи зовсім небагато, але це якраз той віковий рубіж, коли вже є досвід та мудрість. А отже, можна підводити підсумки. Почесний гість свята, колишній директор школи Микола Купін, згадав незабутні сторінки шкільного життя та досягнення за минулі роки, привітав з ювілеєм. Наприкінці святкування шикарний торт та свіжоспечені короваї. Свято було гучним, воно запам'ятається всім присутнім надовго.
Гайда до гуртків. Учні 5-6 класів школи номер 28 відвідали станцію юних техніків, яка віднедавна має назву Лисичанський центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Для них керівники гуртків підготували спеціальну екскурсію, де діти знайомились із світом мистецтва. Адже, як стверджують психологи, для розвитку особистості учень повинен проходити не тільки шкільну програму, але й займатися заняттям, яке йому до вподоби. Такої ж думки і керівники гуртків.
Кружки – это развитие ребенка. Развитие не только нравственное, но и эстетическое развитие, развитие духовное.
Діти із захопленням слухали дорослих і не вірили в те, що такі серйозні роботи можна зробити власноруч. Дівчатам більше сподобались роботи із бісеру, а от хлопців привабив авіамодельний гурток.
Мне самое больше понравился модельный кружок, потому что там все сделано из дерева и своими руками. И эти мальчики, которые делали, они зарабатывали призовые места.
Мне самое больше запомнилось бисероплетение. И я хочу на него ходить. Мне хочется научиться делать красивые картины, деревья, цветы. Очень много всего.
Мне понравилось, что там можно делать модели из картона делать. И еще нравится, как делают эти самолеты.
Мне больше всего понравилось кружок там, где оригами всякие. Я хотела там заниматься, хотела что-то сделать своими руками.
Керівник авіамодельного гуртку Олександр Рибінський із дітьми займається 54 роки. За цей час виховав багатьох чемпіонів області та країни. Зараз він із гордістю про них розповідає та завжди ставить у приклад.
Крипак Виктор, потом Подшивалов Александр, Бакуменко Виктор, Голубчук Алексей. Они у меня занимались в кружке по несколько лет, где-то самое меньшее это занимались 6 лет. И вот. Они выросли на моих глазах. Я горжусь, очень много ребят. Я вам говорю, что у меня случай был в Киеве, что я иду, она меня: «Александр Семенович, здравствуйте». Я вот так смотрю, а то мой ученик бывший, полковник уже, вот, работает.
Також Олександр Леонидович відзначив, що з теперішнім поколінням учнів набагато складніше займатися.
Сейчас ребята приходят, например, на кружок, они не умеют ничего делать. Понимаете? Не знают, что такое, как ножовку заправить, ножовочное полотно поставить правильно.
Спрашиваю, какие вы знаете материалы, вот. Ну, дерево, а деревья какие вы знаете? Деревья что разные сорта. Они не могут ответить на этот вопрос.
Директор станції юних техніків Олександр Кустов розповів знімальній групі, що після таких екскурсій близько 20% учнів роблять свій вибір на користь науково-технічної творчості та починають ходити до гуртку, який їм більше припав до душі.
Кружков всего у нас в этом году 45 групп кружков, в них занимается 630 детей. Стабильный контингент на протяжении последних 5 лет не меняется практически, поэтому мы уже знаем наших детей, которые не один год сюда ходят, они являются призерами областных, всеукраинских мероприятий, соревнований, выставок, конкурсов. И они уже, некоторые из них внесены в книгу «Гордость Луганщины», поэтому мы можем по праву гордиться своими воспитанниками.
Після екскурсії ніхто із дітлахів не залишився байдужим до побачених творчих робіт і хоч і засяяли бажанням теж долучитись до мистецтва. Та хто знає, може, хтось із них ще стане чемпіоном з будь-якого напрямку науково-технічної творчості.